Вельмишановна пані Євгенія, дорогі членкині СФУЖО, ми щиро вітаємо вас з щорічними зборами. 261 день війни, Україна, і сьогоднішній день в Києві розпочався тривогою. Але ми працюємо, ми не покинули жодного нашого проєкту за межами України і в Україні. Ми раді, що ми спільно з вами проводимо дуже потрібну роботу для України. Кожен з нас, ви і ми, робимо все, щоб приблизити нашу перемогу. І я з великою радістю передаю слово голові етносекції товариства Валерії Левківській.
Вітаю шановних членкинь Світової федерації українських жіночих організацій. Минулого року ми спільно з вами розпочали великий міжнародний культурно-освітній проєкт «Обрядовий календар України». Проєкт тривав цілий рік, а потім вже у 2022 році продовжувався ілюстраціями до обрядового календаря України. 24 країни взяли участь у цьому проєкті. Дуже дякуємо членкиням СФУЖО Олександрі Фаремі та Софійці Зєлик за активну участь у нашому проєкті.
Софійка Зєлик взяла участь у найбільших етерах, присвячених Великодню та Різдву. Дякуємо і надіємось на подальшу плідну співпрацю.
Слава Україні! Слава ЗСУ!
Чекаємо на вас у мирному Києві!